Ти реально думаєш, що його хтось пам'ятає? Переможець п'ятого сезону МастерШеф. Тебе ще, знаєш, Гринджолів закликала.
Ну зато Уля з чітко паци буде. Підтягне трохи школьників на канал.
Що за фігню таку робиш?
Що ти в мене хочеш? Це для Клопотенка.
Ти думаєш, цю хрень хтось крім мене буде їсти?
Ой.
Зато йому щось нормальне, бляха, не якусь хуйню.
Зараз будемо готувати наймоднішу страву. Смузі, смузі.
О.
Це знову батл дурних жартів, другий сезон. Кожен учасник пише десять найдурніших жартів, які тільки зможе придумати, і намагається ними розсмішити свого суперника. За кожен сміх свого опонента учасник отримує один бал. Перемагає той, у кого більше балів. Ну а інший отримує звання повного лузера та буде змушений виконати дебільне покарання. Приготуйтесь до банальних каламбурів, примітивного гумору та дурних жартів. Ми починаємо.
Я дуже смачно готую і хочу, щоб всі в Україні готували також дуже смачно.
Він був на мастер-шефі. Я е, коли знімала вайни, а тепер стараюся бути чуть розумніше і стаю режисером.
А нехай вона спробує і нарізати, ну, наріже моркву.
Я не отрицаю, що вайни, как бы, это <laughs> не верх искусства.
Можливо, масаж зробить, ні? Можливо, каву.
Нема в мене сильної сторони.
Я змінюю систему харчування в Україні. Тепер всі будуть готувати за моїми рецептами у всіх школах України. Аудиторія Улі, там, до речі, про, про неї, мабуть, знають.
Ебать, это что, кому-то смешно, что ли? Я не понимаю.
Ну, як я тільки мій психолог Оля мене вилікує, я відразу на це питання дам відповідь.
Прическа смішна, може, я буду просто сміятись з його кучерів, які отак от шевелять.
Оля, коли програєш, плач не дуже громко, щоб я не переживав. А що це за смузі?
Давай, скуш...
З чого він зроблений?
Давай скуштуємо.
Ням-ням-ням, ням-ням-ням.
М.
Я обожнюю смузі.
Я теж.
Мм.
О. М.
Мм. Йогуртові смузі – найкращі смузі.
М. Нет, неудачна рука, давайте.
А в мене це удачна рука.
Удачна рука?
<laughs> Я правша.
Виручала тебе не раз. Ну давай.
І це наче дія закінчена, виручала, виручає, ще й продовжує. Це present perfect continuous, розумієш?
А, то есть так.
Почалось дія, не закінчилося.
Ну-ка, С Т Б воно навсегда, давай.
Да. Раз, два, три. Погано ти, бачиш, не вмієш.
Удачна рука.
Ну нічого. Що буде, якщо Леся Нікітюк здасть свої нігти в дітдом?
Нігті?
Дітдом поверне їй батьків.
Это сложно. Що буде з пісюном, якщо дуже довго займатися сексом? А може не знаєш, я не знаю.
Ну, я не, не знаю, я ще ніколи не займався.
Well done.
О, але якщо ти перед цим випив пиво, буде medium rare, знаєш?
Medium, правильно казати medium.
Medium rare, це коли вже, це коли вже зранку, medium rare. Але гарна така шуточка.
Хорошо.
Темочку. Що спільного між сторіс Уляни Станіславської та сексом Уляни Станіславської?
Давай.
Ну ти ж знаєш, да? Ну як? Вони тривають по п'ятнадцять секунд і хуй знає, чим вони закінчаться.
Хорошо.
Правда?
Яку фразу можна найчастіше почути в серіалі «Ігри престолів»?
М-м, пожар мене? Не знаю.
Ставки на спорт!
ікс б, один ікс б! Чому проститутка Анжела завжди п'є мезим?
Ну?
Щоб краще засвоювались білки.
Да. <laughs>
Знаєш, да?
Ну да, ну.
Це я.
Мезим краще з ним. <laughs> Коли Іво Бобулу кажуть, що проснись, ти обісрався, що він каже?
Ти подобається мені? Ні, не знаю.
Це не його пісня.
Ну, ладно.
Ти ж казав, знаєш, Віктор. Ну він каже, а я і не сплю.
Як чоловік цнотливої блогерші називає їхню першу шлюбну ніч?
Прямий ефір, я не знаю.
Ти була ж близько.
Да.
Unpacking.
А. Щас про тебе. Як Євген Клопотенко називає дівчат, які течуть?
Сочний борщ.
Фондан.
Я їх розрізаю. Оп.
Розрізай! А воно...
Як дружина Шварценеггера називала його рідного брата?
Як? Як?
Швагро.
Чого Хіменес Браво зрадів, коли порізав палець і крапля крові упала на землю, а там був котячий шерсть?
Чому?
З цього можна зробити прекрасний соус. Дешламбе. Дешламбе.
Мишлямеш. Що робити, якщо під час сексу в тебе холодні ноги?
Інтересно.
Нічого. Патологоанатом сам все зробить.
А, Жиза.
Жиза. Жиза.
Що спільного між Клопотенко і водолазом?
Гола жопа?
Ні. Вони обоє занурюють яйця в воду. Ну і гола жопа, конечно же. Куда ж без неї?
Кого в інстаграмі більше? Блогерів чи вайнерів?
Блін, ну тут шутка буде, та.
Буду.
Та.
Долбйобів.
Де? Чого собакам дуже комфортно жити з Клопотенком?
Чому?
Бо всі блоги клопи. Клопо, клопи.
Чому Кличко не балотується в президенти?
Чо?
Бо він думав, що буде дванадцять раундів, а не два.
І там же системна ошибка. Е, е.
Те.
Чого ти, Женя, під час сексу з дівчиною говориш вслух анекдоти?
Чому?
Того, що в неї з жопи торчить кусок газети. То есть так. От признайся зараз на всім людям скажи.
На що у Мауглі встає в спортзалі?
На палки?
На Багірі.
На. <laughs> Чого Клопотенко ніколи не пече Ромову бабу? Ромову бабу.
Чому?
Бо Рома обідеться.
Бо хто?
Не Рома обідеться.
Це хорошо, так. По-доброму, правда? Де Шерлок Холмс купляє собі косметику?
У Ватсонс.
Бау, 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 бау.
Чим відрізняється Клопотенко від моєї бабушки? Ви прямо дуже похожі.
Від, від нас воняє?
Ні. Бабушка вміє варити варення.
О, просто в мене компанія по виробництву варення.
Я не спеціально, я не спеціально. Ти була добра.
Яка?
Гарна.
Добре, гарна?
Добра, гарна.
Це лучше.
Уля, у мене для тебе є дуже круте покарання. Я впевнений, тобі сподобається. А поки ти чекаєш, я заспіваю твою пісню. Шкіряні труси, металеві ланцюги, ти мене знайди, покарай, відпусти. Як тобі?
Знайомство з Віктором Павліком не пройшло просто так.
Бачиш, я про це кажу. <laughs> Співати не моє.
<laughs>
Добрий день, я хочу купити у вас труси. Я заплачу двісті гривень, мені просто треба ваші труси. Нам, нам для шоу треба. Такий на Ютубі батл дурних жартів, може бачили, не знаю.
Що це таке?
О!
Смердять.
Да, давайте.
А ти не міг сюди кинути? Тобто ти взяв... с- це, м.
Чим вони пахнуть, Уля?
Чим вони пахнуть? Фу. Тепер це на мені. Не можу їх зачем? Якщо бомж казав, що він чистий, то значить він чистий, реально. Він же ж миється де, в калюжах, наприклад. Я просто прийшла пошутить, да? Хочу блювати, якщо чесно. Та, ну, вони вже чисті, да. Мило все вбило. Хто там ще не був на батлі дурних жартів, от приходьте, весело, забавно. М-м, среднестатистичний бомж, как бы, да? Понюхайте, чи вони чисті.